Вперше на посаду міністра оборони, в принципі, я думаю, в принципі, вперше призначена людина, яка, треба відверто сказати, в армії має серед тих командирів, які займаються безпілотними технологіями і безпілотними літальними апаратами, серед більшості командирів, не можу сказати за всіх, яка користується повагою і має певні реальні заслуги і знання в сфері війни. І дійсно знання достатньо високого рівня. Раніше ми не бачили призначень компетентних людей на посади. Як правило, призначаються люди, які взагалі не мають ніякої ваги, не мають ніяких знань, яких дуже легко збити просто, або які там одразу лапки виставляють і виконують будь-які команди смотрящих будь-кого. Ну і це призводить до таких скандалів, як яйця по сімнадцять гривень і все таке. Тобто все це раніше призначались люди, які, ну, як правило, в уряд призначаються люди, які не мають ніякої репутаційної історії. Так що, ну, достатньо багато прикладів наводити, це просто не тема ефіру. І тут вперше призначена людина, у якої є репутаційна історія саме в сфері війни. Я не можу сказати, що це бездоганна історія, і там теж були скандали, ми про них трошки згодом скажемо, але є реальні заслуги, про які дійсно варто відзначити, які цю репутаційну історію Михайлу Федорову і створили. Ну і третє, що я хотів би відмітити, а це має не менше значення, вперше новий міністр оборони при заході на посаду оголосив конкретну концепцію своїх дій, визначив рамки, що він саме хоче робити, куди він хоче рухатись. І вперше цей міністр оборони визначив, що прикладом для нього змін в армії і джерелами інформації про те, що треба робити на посаді міністра оборони, є конкретні бойові командири, і всі командири, яких назвав Федоров, це дійсно відомі командири наших кращих бойових частин, люди з найкращою бойовою репутацією.